Брати собі за ручки.
Ну, про сімейні цінності будемо говорити.
Я радий всіх вас вітати в рамках фокус-форуму «Sacrum. Деонтологія Шептицьких». Сьогодні, мені здається, це вже остання подія. Сьогодні ви вже мали дві лекції, і сьогодні наша жива дискусія має також змалювати певні траєкторії роду Шептицьких. Їхнє родинне виховання, їхні сімейні цінності. Ми будемо намагатися дати відповідь, чому в родині Шептицьких виріс великий митрополит Андрей Шептицький, його рідний брат Блажений Клементій, та й зрештою інші діти, які відіграли ту чи іншу роль у суспільстві. Сьогодні у форумі братимуть участь це пан Анатолій Бабинський, викладач Українського католицького університету, історик нашої греко-католицької церкви, богослов, автор багатьох книг та статей. Також пані Анастасія Широка, яка є викладач кафедри психології та психотерапії, психолог, також викладачка нашого Українського католицького університету. Пан Віктор Сусак, професор кафедри соціології Українського католицького університету, соціолог. І також зараз ще долучиться до нас отець доктор Юстин Бойко, студит, який є доктором патристичних наук, а також дослідником пам'яті і історії блаженного Клементія Шептицького, оскільки він був довголітнім ігуменом отців студитів. Так що ми сьогодні будемо намагатися мати цікаву, живу дискусію. Перше, звичайно, запитання до історика, богослова, пане Анатолію. На вашу думку, от яка є роль родини Шептицьких? Бо ми говоримо не тільки про контекст кінця 19-го, початку 20-го століття блаженного Клементія, митрополита Андрея, так? Але ще й інші видатні постаті, церковні постаті, Варлам Шептицький, Атаназій Лев, тобто це фактично великий вклад, власне, в розвиток греко-католицької церкви здійснила їхня родина. Чи ми б могли зробити такий загальний зріз цієї діяльності роду Шептицьких для церкви?
Дякую, пан Михайло. Ну, насправді це очевидно, що ці названі особи, вони відіграли в житті Шептицького, ну, важливу роль, а відповідно і в нашому житті, оскільки він пізніше відіграв в житті суспільства початку ХХ століття, я маю на увазі митрополит Андрей, і продовжує впливати на наше сьогоднішнє життя. Ми, зрештою, знаходимося в центрі, який носить його ім'я. Я би розпочав, можливо, з такої, так, щоб дещо, не знаю, розрядити, можливо, атмосферу, знаєте, тому що я не пам'ятаю точно цієї фрази, але там, що щоб виховати дитину, треба починати там за два покоління, так, ніби так говориться. Психологи, може, краще скажуть. Отже, ну, виховання, зрозуміло, митрополита Андрея почалось не просто за два покоління, там, а можливо за 10 ми би могли сказати, тому що окрім названих там митрополитів, так, чи єпископів львівських, цих трьох, там були ще інші особи, були латинські прелати, зрештою, там, так, ну, власне, і так, єпископи на Волині, чи були і там Перемишльський єпископ, також Атаназій був ще один. І знаєте, якщо ми перекинемо такий місток в сучасність, і, знаєте, ми можемо побачити, бо я говорю зараз так, знаєте, не про митрополита Андрея, можливо, як духовну особу, я маю на увазі там монаха, містика і так далі, але, ну, якщо подивимося просто на от його кар'єрний зріст, так, ну, він, зрештою, досягнув, якщо ми говоримо про якусь таку кар'єру церковну чи суспільну, найвищих висот, яка, можливо, була в тогочасному часі, тому що він, по суті, був некоронованим королем бездержавного народу, так, тому що так склалася ситуація, відколи ми втратили державність, втратили еліти світські, так, по суті, очільники церкви стали етнархами. І його попередники, митрополити Київський, Галицький чи єпископи Львівський, Варлаам, Атаназій чи Лев, вони так само були етнархами для своєї спільноти. Отже, якщо ми, знаєте, сфокусуємося на цьому кар'єрному вимірі і так десь в сучасність поглянемо, ну, ми там можемо умовно взяти якогось там кар'єру якогось пана Василя, там, знаєте, і зразу люди будуть говорити, ну, та ясно, ну, пан Василь, там в нього ж тато, там, знаєте, там очолював завод, а за Радянського Союзу там в партії працював. Тобто ми десь шукаємо зразу цю генеалогію, звідки ця кар'єра береться. У Шептицького дуже схожа ситуація, але не така, так? Тому що якщо тут ми розуміємо, що діють якісь корупційні схеми, то там насправді діяла дійсно традиція служіння, традиція освіти, виховання. Тобто це не було, знаєте, що йому, як би сказали сучасною мовою, там десь на Левандівці підмазали, знаєте, там, <laughs> перепрошую за такі терміни, але я думаю, ви розумієте, про що йдеться. Отже, очевидно, що вони вплинули. Ми це знаємо зі спогадів його самого, наскільки його вражали портрети, які висіли в домі, так, Шептицьких, де він виховувався. Він дивився на портрети цих митрополитів і зрозуміло, що він запитував батька, який дуже дорожив цією своєю лінією, хоч він вже його Дідо, так, перейшов до латинської традиції, але все-таки він дбав про цю пам'ять, він хотів, щоб це передалося дітям, він робив це їх, ну, цю пам'ять, знаєте, візуально присутньою. А зрозуміло, що малий Роман розпитувався, хто ці люди і яку роль вони відігравали в минулому. Так? Якщо, знаєте, просто декілька моментів, які будуть всім вам дуже доступними, що ці люди робили. Знаєте, починаючи з того, що Атаназій Шептицький – це фактично є той, хто заклав будову сучасного, так, собору Святого Юра. А про Лева Шептицького, знаєте, один такий теж цікавий факт, я думаю, вам буде цікаво, власне, в 1777 році саме він офіційно увів на території Київської митрополії привітання між людьми «Слава Ісусу Христу». І відповідь. Так? Тобто це не було просто наша якась гарна традиція, це було такий, знаєте, офіційний акт, яким він хотів запровадити, щоб люди кожного разу при зустрічі один одного вітали себе християнським привітом, пригадуючи, хто вони такі. Ці люди були, як я вже сказав, етнархами. Вони очолювали не просто свої церковні спільноти, вони очолювали бездержавний народ. Дбали не лише про його духовний вимір, так, зростання, але так само про різні суспільні питання, так, які цікавили тогочасне суспільство. І навіть ми могли сказати, що ціле 18 століття – то доба Шептицьких в нашій церкві, і 20 століття, так, один з їхніх нащадків. Без сумніву, що для молодого Романа вони були взірцем. Тобто, коли він більше і більше дізнавався про те, ким вони були і як вони послужили, воно, без сумніву, вплинуло на те, яку дорогу він обрав. І тут я би ще один момент хотів додати. Я не знаю, скільки маю часу там взагалі на це все. <laughs> Добре. Знаєте, те, що в нас забрали, і що ми можемо побачити на цьому прикладі. Знаєте, я думаю, що більшість з нас має, не всі, напевно, але таку врізану історію своєї сім'ї. А мало хто з нас може відкотити, знаєте, якийсь такий календар і назвати всіх своїх предків там на 100-200 років назад. Ким вони були, чим вони цікавились, чим вони жили, які, знаєте, цінності, які вони мали і що намагалися передати далі. Радянська доба, знаєте, яка намагалася створити нову людину, такого собі радянську людину. Одна із цілей, яку ставила собі ця ідеологія, це, от, власне, перерізати цю історію. І тому так важливо сьогодні кожному з нас десь дивитися в те минуле, в своє минуле, свого роду, але, бачите, це те, що мав митрополит і не завжди маємо ми. Так? Тобто він був вихований в дуже широкій традиції, знаєте, яка дала великих людей, і він мав ці взірці.
Ми не завжди, так, ми не завжди це маємо так близько, як близько мав він в себе в хаті просто, так, подивлячись на ті портрети, чи взявши якісь там тексти в руки і перечитавши. Ну, напевно, тут я зупинюсь і потім, можливо, ще щось додам.
Дуже дякую. Звичайно, що рід Шептицький бере свій родовід з 13 століття. І у різний період вони надзвичайно важливу роль, як щойно сказав Анатолій, відігравали, власне, в житті не тільки церковному, але й нашому суспільному житті, оскільки в нас були такі обставини, що ми фактично жили багато років у бездержавності. Коли ви подивитеся на герб родини Шептицьких, тут ви бачите лише фрагмент здолу, написано «А круче салос», що хрест спасає. Це означає, що їхня родина з витоків була глибоко релігійною родиною. Так, це було тоді прийнято, але це мотто, це гасло їх протягом життя, очевидно, супроводжувало. Пані Анастасія, виховання в родині Шептицьких, виховання у цьому періоді, очевидно, воно відрізнялося від сьогоднішнього виховання. Його батько Іван Кантій Шептицький, який був дуже добре організований чоловік, який фактично своїми силами утримував і відновив в багатьох ділянках, власне, рід Шептицьких, тому що вони не були у цьому періоді надто багатими, але його працьовитість, властиво, дуже багато дала плодів. Його мама Софія Фредро, це інша польська шляхетна родина, також яка мала дуже глибоку любов до своїх дітей. От на вашу думку, яке тло виховання родини? Про що би ви хотіли сказати нам? Прошу.
Так, дякую, слава Ісусу Христу. Так, ну, передусім, що я вивчала цей матеріал, власне, як очима психолога, і я би хотіла таких кілька тез, які мені спали на думку, в тому контексті сказати. По-перше, що це була дуже зріла родина, і що це був дуже свідомий вибір одружитися, і Софія, ну, по віку вона одружилася в 24 роки, тобто це був достатньо на той час вже зрілий вік, і це вже людина, яка багато мандрувала, багато де вчилася, багато з ким комунікувала. Тобто в неї і, маючи такі статки, в неї багато було різного вибору у житті. Наприклад, в неї був дуже художній талант, тобто вона могла би насправді в якомусь салоні бути дуже там популярною художницею портретів там, і розвиватися в тому напрямку, але тим не менше вона в якийсь момент прийняла свідоме рішення, що вона хоче мати сім'ю. І вона у всьому, що вона робила в тій сім'ї, вона залишалась дуже свідомою.
Тобто вона не керувалася, знаєте, бо ми часто в сім'ях керуємося, от сьогодні хочу, завтра вже не хочу, або керуємося якимись своїми такими уявленнями про ідеальний шлюб, і коли він раптом стає не ідеальний, то ми кажемо, ну все, я такого не хочу. Ну і ми розчаровуємося, можливо, традиції того часу не дозволяли там розлучатися дуже, але тим не менше можна було дуже, дуже різний спосіб життя і стосунків побудови вести, в залежності від того, наскільки ти свідомо якийсь вибір приймаєш, чи ти просто дієш імпульсивно і під дію свого настрою. І тому я думаю, що в неї була дуже глибока така мудрість і дуже велике розуміння, що вона робить кожного дня і навіщо вона це робить. І дуже велика смиренність, яка, власне, народжується, напевно, своїм корінням з духовності. І такі дуже, бо що дає нам духовність і віра, такий дуже добрий моральний компас, який говорить, як правильно чинити, як правильно любити, як правильно ставитися до інших людей з гідністю. І натомість, якщо в тебе є цей моральний компас, то ти і крім морального компасу, ще щоденні практики, які тобі, ну, наче тебе залишають в тій традиції з дня в день, то ти здатен зробити дуже багато, ну, таких правильних речей, що стосується виховання дітей, що стосується єдності родини, що стосується передачі традиції, що стосується вміння слухати, чути і домовлятися. Бо якщо ми подивимося, ну, бо я насправді, ну, тобто ми щось собі дозволяємо дофантазувати по ходу того, як ми бачимо, але такі речі, наприклад, що вони виросли, всі ті сини, і вони все одно залишалися дуже рідними один одному, і вони при кожній нагоді збиралися разом, в них був спільний простір, де вони збиралися разом, коли трагічно загинули молодший брат, то одразу опіку над дітьми, над родиною взяли інші брати на себе. Тобто вони ніколи фактично в житті не залишали один одного. І оця от єдність, вона власне, створювалася і любов'ю, і традицією, і практиками, які були в них дуже спільні, нарощені. І тепер я хотіла би ще трошки з точки зору сучасності сказати два слова, після того я вже передам. Бо ми зараз всі в такому дуже активному пошуку, в нас загалом так складається в країні, що дуже, дуже тяжко нам з елітами. <laughs> Власне, з такими елітами, які би ще якийсь моральний приклад показували і мали якийсь такий моральний взірець в чомусь несли. Може, це не дуже, ну, таке дуже голосне слово взірець, але тим не менше, щоб в людей була довіра до тих еліт. Вони мають якось себе відповідним чином позиціонувати, щоб люди знову і знову в них не розчаровувалися, бо наша історична традиція складається таким чином, що влада нас весь час підводила, знаєте, і тому коли з'являється нова влада, то нам швидше хочеться їй не вірити і з нею нічого не мати спільного, ніж вірити. І ми такі діаманти, як Шептицькі, ми десь собі несемо в пам'яті з таким розумінням, що принаймні десь колись були такі люди, яким інші люди вірили, і які дуже багато змогли дати.